Всім привіт! І ви на каналі Оля і Веселі Ігри. Сьогодні я буду облаштовувати дім Губка Боба. Секундочку. Зараз я буду будувати, мабуть, може, я буду будувати ось тут цей будиночок. Зараз я його знайду. Так, де ж він? Де ж він? Де ж він? Ось він. Натискаємо будувати. І я заходжу в цей будиночок. Так, я вже в цьому будиночку. Так, я гадаю, що будемо починати з кімнати Губка Боба. Так, я хочу поміняти трішки шпалери. Я гадаю, що може ось такі і ось такі, чи ось такі медузи. Ту-ту-ту. Я гадаю, що ось такі будуть квіточки. І підлогу ще. Так. Може, ось таке сіреньке щось. Даже не знаю. Може, ось таку дерев'яну. Я використовую підлогу з безкоштовній версії. Зараз подивимося ліжко. Так, я гадаю, що ось таке ліжко підійде. Я поставлю його ось так посередині. Тепер шафа. Так, подивимося. Я гадаю, що ось таку бамбукову поставлю. Так, тепер килимочок. Я гадаю, ось такий кам'яний. <laughs> Так, може, ось тут така поличка є якась така. О, ось це. Сюди ще картину потрібно. Ой, я картина ж без самого Губка Боба. Ось така. Його друг Губка Боб і його друг Патрик. Я гадаю, що ось тільки Губка Боба я залишу, бо мені ще тут наставляти і наставляти. Далі якусь квіточку є. О, о.
Я забула, як цього. Сквідвар. По-моєму, звали ось цього персонажа. Далі. Тепер, може, ось тут є щось таке. О, годинник. Я завжди хотіла його використати. Так, є ще тут щось таке морське, може. Є? Щось я не бачу. А, ну можна ось таку. О. Що це таке? Oh my God. Так, це ось сюди поставимо, а цю квітку ось сюди. Ось так. Продовжуємо. Ні, в мене вже є один годинник. Так, освітлення. Теж таке якесь. О! О! О, о. Ось такі свічки. Може, ще ось таку лампочку. Ні, з цими свічками буде незручно. Я сюди як ось таку лампу поставлю. Ось так і ось так. Вмикну. Так, що у нас ще може бути? Є у нас тут щось таке. Ось таке буде кріселко маленьке. Ще ось тут, по-моєму, є. Он цей годинник вже там поставимо. Так, де я ще не було? О, ось тут. Може, в іграшках є щось таке. О, буде як ось така медуза. Ще ось такі. Секундочку. Так. Ну, цю гірку я вже в іншій кімнаті поставлю. Так, може, у нас я не знаю, як це назвати. В канцтоварах тут є. Як я поставлю блокнотик. Ще може якусь. Ну, ой, я хочу ще ось таку ручку сюди покласти. Так, може, тут ще є щось таке. О, ну це вже.
Це я потім поставлю. Може, ось тут є, але навряд чи. Ні, я так знаю. Так, ось тут. О, музична. Ладно. Я гадаю, що я вже тут закінчила. Хоча, може, я ось тут подивлюся. О, телевізор. Я не буду все кімнату. Я вже Губка Боба кімнату закінчила, переходжу до ванної кімнати. Зараз шпалери спочатку зробимо. Може, ось такі якісь. О, бульбашки. Тепер підлога, якась плитка потрібна. Так. Так, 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 так. Ось. Нехай ось така буде. Так, якесь потрібне. Так, так, так. Я навіть не знаю, яке взяти. Я гадаю, що ось це ось так буде. Чи, ой, чи ось так пускай. Ось так буде. Тепер, та, як ви вважаєте, ось це чи ось це? А може, ще ось тут. О, нехай буде ось ця ванна, ось такий туалет. Так, вмивальник, чи як правильно він називається. Ага, угу. Ну, ось такий. Далі дзеркало. Угу. Угу. Зараз подивимося. Нехай буде ось таке, я не знаю, чи це з цього комплекту. Так, ще може. О, тут водичку порозливали біля вань. Ні, ось так. Водички багато. Так, тепер ось тут може подивимося. Є щось. Є щось. Нема нічого. Може, тут є. Тут теж нема. Я гадаю, може, якусь картину повісити сюди. Ой. О, я хочу таку ось це. Я не пам'ятаю, як тваринку Губка Боба звали. Так, тепер тут змінимо шпалери. Може, ось це буде, чи ось це, чи взагалі ось це. Може, ось це. <laughs> Зараз подивимося.
Я навіть не знаю, такий складний вибір. Щось таку? Ні. Я гадаю, я ось цю використаю підлогу тепер. Підлога. Так, зараз подивимося. Ось тут. Нехай буде ось таке дерево. Кухня. Так, зараз подивимося. Губка Боба кухня. Я, звісно, не знаю, як губка Боба кухня виглядає, але я зроблю, як я бачу. <laughs> Ну що. Так, буде ось такий столик. А ну, а що тут? Тут нічого. Може, є якийсь інший столик. М? Є якийсь столик? Немає ніякого столика. Ну, буде, значить. Добре, тепер холодильник ось такий. Тепер стільчик. Чи стільчики, я не знаю, скільки потрібно цих стільчиків. Я не знаю, який стільчик взяти. Нехай буде ось такі. Ось так буде. Цей стільчик ми приберемо ось так. А я вже в холодильнику була. Так, може, тут є щось? Я, мабуть, якусь ложку. О, ось ложка і вілка. Ложка, вілка. І вілка. Так, далі. Тепер вже потрібна тарілка. Якась тарілки. Ні, тарілка. Так, зараз подивимося. Може, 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 може. А де це були? О! Ось тарілка. Ще оця тарілка. Так. Так, ось так покладемо. Тепер я хочу заповнити холодильник. Я заповню холодильник.
Так, я вже заповнила холодильник. Я рибними продуктами заповнила і морозивом. Так, переходимо до. Це буде прихожа. Так, зараз я гадаю. Ой, це не те. Я й хочу ось таке крісло витягти. Так, тепер ось тут я щось. О, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Буде ось такий. Хоча ні. Ні, гамак я не буду вішати. О, ось це я вже розумію. Медузи. <laughs> О, я забула про освітлення у ванній кімнаті. Так, зараз ми ось це і ось це. Так, зараз вмикнемо. І ось тут потрібно, я гадаю, ось таку і ось таку. Ось тут. Угу. Теж сквідварка використаємо. Я не можу його вимовити. Це просто таке. Ой, це таке просто важке слово. Добре, продовжуємо. Так ось тут, може, є щось таке ще. О, я знаю, ось цей годинник ми віднесемо ось сюди. Ось сюди. Так, і ще. Так, це дивно трішки. Так, тепер квіти. Квіти, квіти, квіти. Ах, так, потрібно взяти полички. Так, ой, о, ось такий. Ой, о. Ось, ось, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так. Так, тепер переходимо в квіти. Тут беремо ось цю рослину сквідварка. Боже, яке це складне слово. Ви не повірите. <laughs> Та повірите, повірите. Я хочу ось такий ще рюкзак повісити. Ось тут, може, є ще, може, якісь книжки є. О! Тільки сказала книжки і зразу книжки. Ні, ось так.
Ось. І ось, і ось. Так, ще що? Може, іграшку ще якусь таку. Так, так, так. Зараз подивимося. Так. Я гадаю, що. Хоча, може. О, я гірку хотіла поставити десь. Десь гірку я хотіла ставити. Щас викинути. Добре. Зараз крісло витягну. Я зря викинула крісло. Ось, а ось тут я поставлю ось цей диванчик. Так. О, ось тут я ще хотіла щось. Тут ще о, музика ось так. Буде музика грати. Я не знаю, де його поставити. Ось тут буде це. Так, далі тут нічого нема. А телевізор куди можна сказати? Я хочу спитати, куди я телевізор буду. О, і я хочу ще в кімнату ось такий. Ну, і фотоапарат сюди ще. Так. Буде ось такий телевізор. І ще б сюди якісь кріселка би підходили б. Я візьму ось ці маленькі. Ну, вибачте, що я не сильно роблю о, як сказати, по стилю, але ну, що робити? Так, далі. Може, тут ще є щось. Може, ось так? Ось так нехай буде. Так, тепер є щось таке, може, деревце якесь. О, пальма. Ще одна пальма. Куди мені її всунути? Бо пальми це ж головне. Ще піньок от сюди і сюди. Я ще на кухню в напої не заходила. Я ж не знаю, що тут. Ось, бачите. Ще я хочу на кухню поставити ось цей чайничок. Чайничок. Добре, ось сюди поставлю. І може якусь чашечку, може. Є тут якась чашечка. То нехай буде ось така.
Так, ось тут є щось. Нема нічого. Може, ліхтарик? Ні. Так, ну добре. Може на Добре. О, мені цікаво, що. О, ті ж самі якісь веселі мелодії. <laughs> Так, зараз я хочу. Я гадаю, що я вже облаштувала. Я зараз все провірю. Так, шість. Я прокидаюся. О, боже. Так. Так. Алло, так, добре. Ой, яка красива фотографія. Медузи. Я не знаю, що це. Медуза. Так, зараз позаписуємо. Угу. Те-те. Ага. Супер. Ой. <laughs> Я не можу просто як її користатися. Вибачте. Так. Змити. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, зараз поїм. Рибку візьму. Посмажу її. Рибка смачна. Смачно буде. Так, рибка все. Ой, дивно вона поставилася. Так, налиємо чаю. І будемо їсти. Ням. Ой. Ой, фу. Якось вона не сподобалася. Чаєм. Мені вже полегчало. Добре. Так, я хочу морозивце. Смачно. Тепер я почитаю книжечку. Ого, так. І піду подивлюся, поп'ю.
Смачно. І подивлюся, що там. Море. Море, море. Так. Я гадаю, вам сподобалося це відео, і в мене вийшов дім красивий. Ну а на цьому відео буде закінчуватися. Всім па-па і до нових зустрічей. Бувайте!